Кошенята, попліткуємо. Москва Світлани Лободи, Андре Тан вкрали у YourWay, розчарування Джозефіни Джексон, ведмедик Скальницької і політика. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, ви знаєте, що треба зробити: вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пише мені в істериці кошеня в телеграмі. Це нова пісня, я її вже видалила звідусіль. Вона остаточно вибрала тих, хто вбиває, а пісні співає. Прибавь на всю Москву. Як їй не соромно, я в шоці, хай їде до Рашики. Послухайте, будь ласка, і скажіть свою думку. Я вже такий, що сталося, про кого йде мова? А справа в новій пісні Світлани Лободи. Давайте послухаємо шматочок.
Прибавь на всю доску и просто не мешай.
Для деяких користувачів там почулося слово «Москва», але ні. Там або доска, або тоска, але точно не Москва. Я ж і думаю, ну, типу, Свєта не настільки є бабошенька, щоб творити таку дікуху. Вот, я переслухав, зрозумів, що може почутися, але ні. Тому усі, хто раптом, не знаю, там психанув, побачив, почув приховані сенси в новій пісні Лободі, там немає жодного слова про Москву. Так що видихаємо, все нормально, ніякої зрадоньки немає.
Understand. Now I understand everything.
А тепер ми з вами зануримося у світ фешену, брендів і що взагалі відбувається на ринку вітчизняної фешн-індустрії. Почнемо з Андре Тана. Мені стало відомо від наших кошенят, що на початку повномасштабного вторгнення він втікав з країни разом зі своїм бойфрендом, усіма правдами і неправдами. Але дивіться, як йому вдалося не відсвічувати. Тобто 4 роки майже, як триває повномасштабне вторгнення, а Андре Тан і не скаже, що щось сталося. Багато хто не в курсі, що він взагалі не в Україні. Бренд працює, магазини працюють, все чудово. Тобто це та медійна людина, яка з розумом віднеслася до свого вибору, до так званої трансформації життя, знайшла правильний підхід, як зберегти свою репутацію. Але ми кошенята, нам цікаво усе, і це не відміняє факту того, що ми хотіли би дізнатися більше, як саме і чим саме живе Андре Тан.
Тож, кому що відомо, надсилайте в директ мого інстаграму. І не відходячи від теми фешн-індустрії, вітчизняних виробників та брендів, до моєї уваги потрапляє наступне повідомлення від нашого кошеня. Богдане, привіт! Побачила у Альони Альони сторіс. Зайшла почитати і офігіла. Я сама працюю багато років у продажах, от і зацікавив кейс. Бренд YourWay в своєму інстаграмі розмістив допис про те, що в них вкрали дизайн не однієї речі, а концепт усієї випущеної колекції і навіть фотки. Комічно і сумно водночас, що власниця магазину «Пташка», яка стирила дизайн замість вибачень і коректного спілкування, виставила себе потерпілою. Типу, навіщо YourWay винесли у публічний простір ситуацію? Сюр, прокоментуй, будь ласка. Якщо хочете ознайомитися з деталями цього кейсу, можете перейти за посиланням в Instagram бренду. Що я можу точно відмітити, так це правильний професійний підхід. Вони в хронологічному порядку відтворили абсолютно усе, що відбувалося, в чому складається претензія, чому поведінка пані Пташки і взагалі те, що вона робить, це не ок, м'яко кажучи. До того ж, як стало відомо із інсайдерських джерел, ця Пташка, так звана, вона ще є ученицею Олександра Волошина, проходила його так званий <laughs> успішний успіх, ну це просто хохма. Але то таке. Знаєте, що мене обурює? Це коли намагаються змістити акценти. Останнім часом наш шоу-бізнес грішить даною темою. От дивіться, Пташці потрібно вибачитись, потрібно визнати свою помилку, свідому помилку, тому що не можна красти, можна запозичити, можна надихнутися, але додати свої елементи, додати креативу, індивідуальності врешті-решт, а там абсолютно нічого, просто копі-пест. І ти замість того, аби адекватно прокомунікувати, починаєш маніпулювати і викручувати, робити вигляд, що ти жертва. А воно так не працює, тому що люди не дурні і все чудово розуміють. Потім виявилось, що є інші персонажі, які крадуть безпосередньо світлини у YourWay і видають це за свою продукцію. Я, чесно кажучи, не розумію, що з вами, бляха-муха, не так. Врешті-решт, ви розвиваєте свій бізнес, свою продукцію, вмійте грати чесно і створювати конкуруюче. Відповідно, такі як Пташка ця, повинні бути максимально не рукопожатними в професійному полі. Адже де гарантія, що вона вже у вас не вкраде ідею для лінійки? Як то кажуть, усі свої. Не бійтеся відстоювати власний креатив, не давайте можливості таким, як Пташка, користуватися чужою інтелектуальною власністю. Ну а від себе лише можу додати, що YourWay попереду своїх конкурентів, адже коли вас так нагло копіюють, це означає, що ви у фаворі. Будемо активно слідкувати за розвитком цієї історії. Яке у вас ставлення до даного кейсу і чи зіштовхувалися ви на власному прикладі в роботі, коли у вас тирили ідеї або видавали ваше за своє, як ви на це реагували, з цим боролися? А ми будемо слідкувати за розвитком подій. А тепер давайте поговоримо на незручну тему, про яку в основному мовчать, але мене це особисто теж обурює. Правоохоронці зробили контрольну закупку <clears throat> на 700 гривень фільмів для дорослих. Жінку засудили до 3 років. Про це стало відомо 22 вересня. На Закарпатті поліцейські купили за 700 гривень у жінки через Телеграм її кекс-відео, після чого звинуватили її у поширення і суд дав їй 3 роки позбавлення волі. Свої дії жінка пояснила тим, що протягом останніх 2 років хворіла, тому вирішила покращити своє матеріальне становище, продаючи відео у месенджері. Враховуючи обставини вчинення злочину та щире каяття обвинуваченої, суд звільнив її від відбуття покарання, якщо вона протягом іспитового строку в один рік не вчинить нового. А в мене велике запитання: а можливо, поліцейським потрібно зайнятися справді злочинами, неправомірними діями власних представників, корумпованість системи, покриття оцих справ, бо є такі епізоди. А що ж ми так накидаємось на звичайних людей для звітності, показати, що ви щось робите, по факту шантажуючи, вимагаючи, принижуючи? Це абсолютніший сором для держави, тому що це не має нічого спільного з європейським майбутнім. Подібні поліцейські не просто дискредитують себе, а повністю знецінюють усю поліцейську систему в країні. Звинувачувати жінку 700 гривень? Серйозно? Також від себе додала акторка дорослого жанру ДжозефінаДжексон. Я не виїхала, переїхала, як більшість, це суттєва різниця. Приїздити в Україну я можу коли завгодно, але жити більше там не буду. Мене ніхто не переслідує. Рішення переїхати було прийнято вже давно з власних міркувань про безпеку на тлі масових обшуків у дівчат. Я не знаю дівчат, це просто доступна інформація в інтернеті, новинах. Я переїхала 5 місяців тому, а не зараз, коли це роздули ЗМІ. Не бачу взагалі необхідності публічно про це оголошувати, але українці вирішили, що це новина року. Якщо ви тільки прокинулись, я нагадаю, штрафування і переслідування дівчат почалися вже давно, але масово це почалося з 24-го року і дійшло до абсурду, де штрафують за наявність оголеного фото у вас в телефоні, а не за виготовлення У цьому теж суттєва різниця, бо під ризиком кожен з вас, а не лише проститутки інтернетні. Я навіть не знаю, що тут додати можна ще, тому що Джозефіна мені дуже імпонує як особистість, як мінімум в медійному плані. У мене є правило не зачаровуватись, бо потім <laughs> часто розчаровуюсь. Але ті меседжі, які вона транслює як публічна людина, це дуже правильні, здорові речі. І те, що держава розв'язує руки правоохоронцям просто ось так знущатися з людей, які виживають, і закривати очі на справжні злочини, далеко підемо. Тому що такі вчинки дискредитують, наголошую ще раз, усю поліцейську систему і в тому числі владу. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
А вот и я. Видать, не ждали нихуя. Но у меня есть что сказать. Хочу обратиться к ребятам, которые пишут, ну нахуя так дорого, можно было машину купить. А можно было отдать деньги на ЗСУ, например. А можно было бы, в принципе, завалить свое жало и как бы, ну, просто поставить лайк или пройти мимо. Как-то, ну, ваши вот эти, блядь, хейтерские задроченные комментарии, ну, как бы нахуй никому не нужны. Поэтому у меня все, всем хорошего дня.
Ось ця неприємна панянка, як ви вже могли зрозуміти, та сама замовниця того самого медведика на понад 10 тисяч доларів. Пані Скальницька, блогериця і та сама зіркова флористка виготовила на замовлення ведмедика з троянд, і це коштувало просто шалених грошей. Це підхопили масово ЗМІ і почали писати: «Київський ведмедик з троянд за півмільйона гривень обурив соцмережі. Скільки це в FPV-дронах?» У столичному флористичному магазині «Фрейжа» зробили ведмедика із живих квітів. Вартість композиції 536 тисяч гривень. Флористи магазину встановили національний рекорд створити ведмедика висотою понад 1,5 метри, повністю живих троянд. Вже завтра на усіх стрімінгових платформах виходить моя композиція «Гороскопи». Тож підтримуйте своє українське, вводите в YouTube Music, Apple Music, Spotify, Безпалов «Гороскопи», скачуйте, коментуйте і діліться з друзями. Буду вам дуже вдячний за вашу підтримку.
Біль і смуток, як сирени у Терезів і у Льва. Я не хочу гороскопів, обираю я життя.
В гороскопах казали мені, побуваю я на дні. В гороскопах тільцям, що життя буде без ям. Водолії вірять світло, риби діви в Все надійно, а близнюки, овен, рак все шукають долі знак. Обираю себе, а не прогнози.
Звісно, що сюди вплели політику, тому що політичні конкуренти не дремлять, як то кажуть, писали в цей скандал, був посів по всім телеграм-каналам, що нардеп від «Слуги народу» Артем Дубнов, а це той самий таємничий багатій, який купив більше ніж за півмільйона гривень букет у формі ведмедика. Але наші кошенята покопали інформацію, це абсолютніша неправда. В публічний простір вийшла панянка, яку ви вже подивилися, ось та максимально неприємна дама, яка поводить себе як гопніця. Вона заявила, що замовила ведмедика для свого бренду Далі і підписала: «Ведмедик, що розлетівся в трец для найкращої жінки, яка стоїть за жіночим брендом одягу Далі. Якщо вона вміє створювати такі емоції в житті людей, уявіть, скільки душі вона вкладає в кожну річ, яку ми випускаємо». Що я тут бачу і що сталося насправді? Ця панянка очікувала резонансу і тому пішла на колабу саме зі Скальницькою, тому що і та заробила грошенят. Я впевнений, що окрім ведмедика Скальницька отримала чималий кеш, гонорар за рекламну інтеграцію, і Далі про себе гучно заявила: от в мене є такий бренд, купуйте у нас. Не знаю, наскільки це хороший хід. А сама панянка живе безбожно. На каналі Харлі Квін в Телеграмі був розбір її шмоту, там просто сотні тисяч доларів. Знову ж таки, питання, звідки гроші, або корумповане, або чиясь дама, або доця. Ну, інакше не буває. Дівчина просто медійно хотіла максимально уваги, прославитись. Нарешті, щоб про неї заговорили, от про неї заговорили. Але ж в якому ключі? Ви тут запитаєте, а до чого тут депутат і чому з'явилося його ім'я? Можливо, це вона підставне обличчя, насправді він все купував. Справа у тому, що в політичному сегменті дуже очікують виборів майбутніх і готові одне одного мочити на максимум, аби підгидити репутацію. Ця хотіла хайпу в тусовці, отримала резонанс на всю країну, ну і політики цим додатково скористалися. Тож така історія, дуже неприємний душок і з боку Скальницької, тому що ти погодилась на таку дікуху. Дікуху в контексті того, що чума, розумієте? Пір під час чуми. А що відбувається? Гинуть хлопці, гинуть дівчата, гине цивільне населення. Але ось такі панянки, як дама із відео, жирують, кайфують, живуть своє краще життя. І ось так вони усіх махали, тому що вони думають: ну я же могу себе так позволить, так себя вести, потому что у меня есть бабло, и я плевала на всех. Але сьогодні в тебе бабло є, а завтра в тебе бабла немає. І не варто недооцінювати суспільного тиску та резонансу, тому що люди не дурні, люди не терпимі в сьогоднішніх умовах, і хавати таке лайно Такі гучні кейси заради хайпу не будуть. Звісно, якби це були мирні часи, я б сказав: клас, супер пропіарились, все на висоті, один із кращих піар-продуктів на ринку. Але не в умовах повномасштабного. І те, що ця пані так зухвало себе поводить, я ж кажу, сьогодні у вас гроші є, а завтра нічого немає. Як то кажуть, вхопили Бога за бороду, на здоров'я, але потім не плачте. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток. Пишіть, яка новина вас вразила найбільше.